Чому все більше людей відмовляється від блоків для паркану? І чому новинка, яка ще недавно здавалася проривом в будівництві, сьогодні викликає стільки розчарувань? Близько трьох років тому на ринку з'явилися нові блоки для паркану. Клієнти довіряли, бо нове, бо європейські, бо так радять майстри. Перший погляд і справді виглядало нормально. Дехто навіть казав, о, це ж з Польщі, це має бути якісне, але дуже швидко ситуація змінилася. На ринок вийшли дешеві виробники, які почали копіювати ці блоки, але з жахливою якістю. Дешевий цемент, поганий наповнювач, мінімальна міцність. І що маємо? Цієї зими десятки об'єктів зруйновано, блоки пішли тріщинами, паркани осипаються, вигляд жалюгідний. А клієнти залишилися з проблемами сам на сам. Бо заощадити не вдалося, навпаки, доведеться все переробляти. І таких історій з кожним місяцем, на жаль, усе більше. Саме тому все більше людей сьогодні звертають увагу на якість, на перевірені рішення, на матеріали, які служать десятиліттями, а не сезон-два. Паркан – це не те, що робиться щороку. Це обличчя вашого подвір'я, його не можна довіряти тим, хто женеться лише за вигодою. Будьте обережні, не давайте себе обдурити новинкою. Обирайте перевірену якість.